Привіт усім! Зараз я знаходжуся в Сінсеї. Тут стільки вже весняної краси продається. Такі квіти штучні. Дивіться, як гарно дивиться. І такий вазонок коштує 269 гривень. Дуже гарно. А такі орхідейки. Дивіться, яка краса. Так, і орхідейки в нас 219 гривень. Дуже гарно. Тюльпани 269. Різних відтінків. Іриси. Іриси 149. А ні, то не іриси, то крокуси. Так. І 149 нарциси. Дуже багато квітів. Таке все гарне. А ось ці от орхідейки 219. І є ще в таких горщиках 339 гривень. Дуже тут гарно. Такі малесенькі 119 гривень. Ось такого плану. 119 такого плану. Теж дуже гарний такий колір. І такі сукуленти. Скільки вони? 169 гривень. Дуже гарно. О, тюльпанчики 169. Така травичка. Великий горщик 339 гривень коштує. І ще тут до Дня закоханих такі підсвічники. Скільки? 119 гривень коштує така свічка з квіточками. Чашечки. Яка цікава чашечка. Скільки у нас? 189. Рамочка для фотографій 119. <laughs> Навіть такі гномики вже придумали до Дня закоханих з сердечками 169 гривень. Ну нічого, так прикольно.
Он скільки кольорів тюльпанів різних, 269 гривень. Дуже красиво дивиться у горщику. І ще який гарний вазонок. Дивіться, як він гарно дивиться. І сам горщик такий цікавий. Коштує 269. 119 гривень такі квіти. Тут також різного кольору вони є. Ну, такі вже тут гарненькі квіти. Можна і букет скласти. Ось така гілочка, наприклад, 59 гривень. Дуже все гарно. Ще такі дуже гарні чашечки такого плану. 189 гривень.